Це літні, це літні козарі, тобто червоноголовці. В жовтні місяці після заморозків. Після заморозків грибочки. Привіт-привіт! Ви на каналі Доброкарпат. І як ви бачите, я на високогір'ї Карпат. Дуже неймовірно високо. Погляньте, щоб вийти на гору, оцю, ззаді мене, потрібно дві години. Ви погляньте, якого я грибочка знайшов. Просто неймовірно. Подивіться, який красень. Просто клас в такому смерековому лісі. Він ще літній. Просто погляньте, який він гарний. Ось. Що, будемо його рвати? Подивіться, здоровий. Ось він такий мальовничий. Ось таких, ось такому смерековому лісі. Просто неймовірний. І головне, він білячок. І не змерший. Це просто щось. Ну що, збираємо далі. Гарний початок у нас. А тут я взагалі шикарні грибочки знайшов. Які грибочки? Червоноголовці. Козарі їх ще називають. Подивіться, вони ж молоді. Виросли недавно. Ось. Один. Червоноголовець. І подивіться, які ще два. Красені. Просто подивіться. О. От. Це літні, це літні козарі, тобто червоноголовці. В жовтні місяці після заморозків. Дивують гриби й годі. Ось подивіться. М? Там слимаки, ну вони всі здорові. Ось яка краса. Друзі. Ось. О, ще одного знайшов. Погляньте. І знову ж молодого. Хм.
Їх, правду, гризуть. Ну, тут теж вже погризли. От. Цього. От. Ха. Ну, от ви перекидуєте червоноголовця, яких ще знайшов. Що, ще будемо дивитись далі? Ось така гарна береза. І біля такої гарної берези ви погляньте, який гарний ще вродив підберезник. Просто подивіться. Після морозів, а вони родять. О! О! Просто шикарний підберезник. Ви погляньте. Просто супер. Ну що, дивимося далі. Збираємо. З цього вже нічого. Швидше за все. Знаєте, він здоровий. Дивіться. Він здоровий. Но ми його не будемо брати, оскільки він дуже старий. Ось такий він ще. Ось погляньте, що такого гарного підберезника знайшов. Будемо рвати. О! Ось такий він. Старенький, але він ще є. Але здоровенький. На сушку може годитись. В такий час ми і тому раді. Ось у нас і ключ журавлів. Погляньте, що то в нас виросло. У нас синяки виросли. Так. Зриваємо. О. О. Такі у нас синяки. Ось подивіться, на якого я синяка наступив. Тільки що. О. О. Ось, на такого синячка я наступив. Ладно, корінь лишимо, з нього вже нічого, бо я наступив. А шапочку візьмемо. Збираємо далі. От. Такі у нас Карпати. Як в казці. Подивіться. Просто неймовірно. Красиво. Ось.
Ось. Погляньте. Просто ось погляньте, яка в Карпатах ожина. Вона ще не почорніла. Ось її багато. Досталь. Ось погляньте, що я знайшов. Два підберезники, чотири червоноголовці, козарі їх ще називають, і один білячок. Гарненький такий. Непоганий улов, як на жовтень місяць після заморозків. Так що, я думаю, ми з вами ще зустрінемося. До зустрічі!